А що стосується до насосів, ну, в загальному сенсі, то якщо насос ми приїжджаємо, витягаємо із свердловини насос, він не робочий, йому біля десяти років або більше, я ремонтувати його людям не раджу. По-перше, все має термін придатності. Якщо двигун пропрацював і, наприклад, у вас робочі колеса не, ну, не дають того тиску, що треба, а, нагон, двигун робочий, колеса поміняли, поставили, двигун має ресурс. Рік, два, три, п'ять, вилітає двигун, все, насос знову. Ремонт насосу коштує дорого. Це буде, ну, як правило, пів насоса або дві третини вартості насоса. А скільки воно попрацює, невідомо. Міняєте двигун – вилетять колеса. Міняєте колеса – вилетять двигун. Тобто насос має перший, певний термін своєї роботи. Це десь вісім-десять років в середньому. Якщо насос поміняли, поремонтували, поставили, він накрився.